Щороку наприкінці вересня кременчужани вітають своє місто з днем народження. Та війна рашистів проти України змінила плани. Цього року свято пройде в іншому форматі. У нас буде благодійний день Кременчука. Кілька днів триватимуть заходи, якими заохочуватимуть донатити на користь українських захисників. Кожний бажаючий зможе зробити благодійний внесок на потреби З С У через Q R-код на прямий офіційний рахунок З С У у Національному банку України. Міський голова Віталій Малецький у своїй публікації у Фейсбук наголошує: на часі допомагати воїнам-захисникам. Вже завтра розпочинаються святково-благодійні заходи. Основне і найцікавіше відбудеться двадцять четвертого і двадцять п'ятого вересня. Зокрема, у суботу з сьомої до чотирнадцятої години можна відвідати виставку голубів на бульварі Пушкіна. О п'ятнадцятій у художній галереї відкриється виставка, присвячена Наталії Юзефович. Долучитися до танцювального джему можна о вісімнадцятій біля літньої сцени парку Придніпровського. У неділю о десятій на площі Перемоги стартує патріотичний пробіг. О тринадцятій від краєзнавчого музею розпочинається пішохідна екскурсія. О чотирнадцятій від річкового вокзалу в екскурсію вирушає тролейбус. З п'ятнадцятої на літній сцені парку Придніпровського виступатимуть творчі колективи міста. О вісімнадцятій від Палацу культури «Крас» вирушає велопробіг.
Доброго вечора, ми з України.
двадцять п'ятого вересня по всьому місту пройде благодійний день Кременчука. Війна не час святкувати, а час З С У допомагати. На тебе очікують велика кількість благодійних заходів до Дня Кременчука. Концерти, екскурсії, майстер-класи, велопробіг, виставки та ще багато цікавинок. На кожному заході ти зможеш задонатити на З С У і зробити свій внесок у нашу спільну перемогу. Шукай детальний план благодійного дня Кременчука у соцмережах та на міських сайтах. А двадцять шостого вересня о дев'ятнадцятій благодійний концерт гурту «Козак Систем» на літній сцені парку Придніпровського. Допоможемо З С У разом.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.